Ё-моё.
Сейчас сядешь в машину.
Скажіть, хто ви, скажіть, звідки ви?
Я журналист Евромайдана. Зовут Артем Фурманюк. Вот Михаил Криворучкин вместе со мной сидит тоже.
За що вони вас били?
Просто так налетели и начали избивать. Вот прям здесь.
Ну, я бачила, дубінками били, да?
Многие видели, да. Нанесли удар в голову.
Парню 16 лет, вот.
А вас за що?
Просто с нами шел, вот и все.
Шли по улице, подбежали, начали избивать.
Тоже на пол кинули.
Ну, це поліцейська держава, це Чилі.
Ничего не объясняю, никаких
І з ними таке саме буде.
Взагалі хто у вас відзнак немає ніяких?
А нема у них зачем?
Ти хто з
Хто ви, да? Хто ви, скажіть?
Ти хто?
Ви хто, як вас звати?
Ти в центрі Києва громадянина України.
Ви звідки, скажіть, для чого ви їх б'єте?
Ти хто?
Не тройте Не тройте за руку, Ніхто їх не б'є.
А для чого ви їх б'єте? А для чого ви їх б'єте? Я бачила, ви били їх дубінками резиновими. Я бачила, що ви їх били. За що ви їх били?
Я не бачив.
Неповнолітній!
Я бачила, я фотографувала, що ви їх били, я фільмувала.
Що ви
Люди, йдіть сюди! Всі!
Що ви робите?
Всі йдіть сюди, вилазьте!
Я не деваюсь никуда.
Тут дитина 16 років, вони забрали сюди!
Малого,
Спасайте їх, ідіть усі! Усі таки буде, побачите!
Ё-моё.
Яку машину закрить? Куди закривати машину? Куди? Яку машину закривати? Вони задушаться там! Ви тварі!
Блядь, сука, дай руку!
Ти що, охренів?
Не надо, не надо.
Малого достань меня, посади вместо
Тварі! Тварі!
Малого достань меня посади. Олег, сейчас достанут малого. Пусть малого выпустят и меня посадят. Пусть, нормально, пусть выходит.
Випускай малого!
Ваня, выпусти малого, пусть мы тут стоять будем 3 часа еще.
Треба підійти, зараз
Одійдіть, будь ласка. Одійдіть, будь ласка.
За що ви їх?
Одійдіть, будь ласка.
За що ви їх? За що ви їх? Вас таке саме буде, ви знаєте? Вас Аваков так само посадить, ви знаєте це, да? Хорошо буде, да? Хорошо буде, да? Хорошо буде. І вашого так само малого пригребуть. За що?
Ось ще приїхала помощь.
Вони побили їх резинками, не за що, дубовими, за що? За що? За що? За що поліція приїхала? Поліція!
Білого дня.
Люди, держіть, ідіть їх! Ідіть!
Блокировать!
Люди, йдіть, вами таке саме буде, побачите!
Тут тільки без агресії, я тебе прошу. Я без агресії. Я тебе прошу, будь без агресії.
Люди, йдіть сюди! Люди, йдіть сюди! Помагайте всі!
Я тебе прошу!
Держи, держи в руках. Тихо, не лізь під колеса, не лізь.
Та все, їде на. Вони догнали їх отут резинками облупили отут. Отут вони їх догнали резинками, побили резиновими палками, запакували туди. А хто ну то що догнали отут прямо вони йшли.
Дуже нормально, я ж тільки що проїжджав, я не